В найвідповідальніший тиждень перед президентськими виборами в РФ на болотах палає та їдуть танки.
Танки едут. И ты чё такой?
Чо-чо, таким був ранок на околицях недоімперії. Це бійці Легіону Свободи їдуть, так би мовити, на вибори. Бійці трьох підрозділів російських добровольців, які воюють на боці Збройних сил України, Російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії і Сибірського батальйону, сьогодні перед світанком розпочали спільну операцію та зайшли на територію РФ до Білгородської областей та Курської. А на голови жителям города Невест Иванова в центральній Росії впав військово-транспортний літак Іл-76, на борту якого було півтора десятка, так би мовити, женихів. Літак впав біля цвинтаря в селище Богородське. Кажуть, здійснював навчальний політ і відмовив двигун. Це вже, мабуть, не ми. Просто предвиборча чорна смуга за поребриком. Вітаю, друзі! Я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні коротко про те, як кошмарили вранці РФ напередодні виборів, влаштувавши таку собі демілітаризацію та поглибили нафтовий геноцид. Перед тим, нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. В описі під відео реквізити збору на постійні потреби для підрозділу БПЛА Запорізького напрямку, якому ми допомагаємо. А також ось тут за QR-кодом чи в описі під відео посилання на сайт модного маркетплейсу Каста, де можна придбати ось такий мерч «Є питання». Весь прибуток від його продажу ми також передаємо цьому 12-му загону спецпризначення. Отже, сьогодні вранці російські місцеві телеграм-пабліки і так звані воєнкори повідомили, що в Курській та Білгородській області відбулись спроби прориву з території України. В соцмережах публікували відео військової техніки на території РФ. Близько 8 години ранку бійці Легіону Свободи Росії виклали відео, в якому заявили, що йдуть, мовляв, визволяти Росію від диктатора Володимира Путіна, який в неділю планує переобратись.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть.
Достеменно невідомо, наскільки і від чого російським добровольцям вдалося звільнити російське прикордоння, але як мінімум від одного російського бронетранспортера під час рейду в село Тьоткіно Курської області російську армію нібито звільнили. В своєму телеграм-каналі вони показали цей процес.
Бійці вам не тьотка. Сибірський батальйон також виклав відео бою, як там стверджують, на території РФ. Вони закликали росіян ігнорувати вибори Путіна і голосувати зброєю.
Нехуй голосовать на бюллетенях. Давайте голосовать калибром 7,62, 5,56, которые есть. Присоединяемся в Сибирский батальон. Пацаны, не ссым.
Колишній російський політик Ілля Пономарьов, який на початку вторгнення отримав українське громадянство і виступає за збройний опір кремлівському режиму, повідомив, що Легіон, РДК та Сибірський батальйон проводять спільну операцію та зайшли в Курську та Белгородську області. Він написав, що в Тьоткіно йдуть бої, а Лозова Рудка нібито під контролем добровольців. Ось як на радіоперехопленнях місцеві мешканці доповідали про ситуацію в російському прикордонні.
Там всю ночь вокруг и в Белгороде Галя звонила, ракетная опасность, общественный транспорт не ходит, такси вообще все стоит в Белгороде тоже. А везде по кругу, и за горой, и в Казинке, и в Казинке, и в Горьковском, и в Березовке, везде. И наши грады пиарили, ложилось, как Новостроевка сюда безыменно, близко вообще от границы наши били.
Спекотно сьогодні вночі було і на підприємствах нафтової інфраструктури РФ. Вночі українські дрони атакували щонайменше 7 регіонів Росії: Курську, Білгородську, Тульську, Воронежську, Нижньогородську, Брянську, Ленінградську та Орлівську області РФ, а також Москву. За 500 кілометрів від України у місті Оріол були вибухи чутні в районі нафтобази, де спалахнула красивенна пожежа.
Прям через дорогу практически ебануло сейчас. Хуй знает что, непонятно. Вроде тихо было, не беспилотник.
Вроді тихо було і за майже 1000 кілометрів від України в районі Нижнього Новгороду. Там весь ранок неймовірно палав один із найбільших російських нафтопереробних заводів, який за рік переробляє 15 мільйонів тонн нафти. Точніше, переробляв.
На, нахуй, беспилотник въебал, блядь, рядом с моей работой. Я ебу, на, блядь.
Завод «Лукойл» Нижньо-Новгород Нафтооргсинтез – один з найбільших нафтових переробних заводів Росії. На рівні 2022 року підприємство переробляло близько 5% від загального обсягу російської переробки. РосЗМІ повідомляє, що в результаті ранкової атаки було знищено найголовніший елемент заводу – одну з установок для перегонки нафти, яка є ключовою в технологічних процесах. Як повідомляють в РФ, завод припинив свою роботу.
У січні Путін заікнувся про те, що в Україні має бути створена демілітаризована зона на такій відстані, яка б убезпечила російські міста від обстрілів.
Эта линия должна быть такой и на таком удалении от нашей территории, которая бы обеспечила безопасность.
Сьогоднішні ранкові події підкреслили, що в цьому контексті за 5 днів до перевиборів Путіна все пішло трохи не за його планом. Українські безпілотники пролітають тисячі кілометрів і вражають нафтозаводи глибоко всередині Росії. А три легіони російських добровольців прориваються через лінію оборони на російському кордоні і проводять свою власну агітаційну кампанію.
Чё там? Выборы сегодня.
Ну, щоб було ще веселіше, перед виборами у Санкт-Петербурзі запалала південна ТЕЦ. Яким буде практичний результат від такої предвиборчої агітації, час покаже. Та через атаки БПЛА по нафтовій інфраструктурі нафтопереробні потужності РФ вже відчутно скоротились. З 1 березня Москва запровадила заборону на експорт бензину на півроку для стабілізації цін на внутрішньому ринку. Наскільки масштабною буде чергова операція російських добровольців на Курщині та в БНР, є питання. Як і далеко вглиб вдасться їм зайти цим трьом військовим корпусам і чи зможуть вони утримувати під контролем хоч якусь територію, як вони вже намагались це робити. Минулого року РДК та Легіон Свободи Росії вже встановлювали свої прапори в окремих населених пунктах в Білгородській області, але невдовзі відійшли з тих позицій і закріпитись там не змогли. Але покошмарити росіян і Кремль в тиждень виборів теж непогана рекламна кампанія для того, хто захопив владу і майже 30 років її утримує, переконуючи, що він єдиний гарант миру для росіян. Тим часом в Сполучених Штатах Америки цієї ночі за нашим часом американський конгрес переконували, що зараз момент переломити ситуацію в Україні та перемогти Росію. Директор ЦРУ Вільям Бернс, який щойно повернувся з України, заявив, що з додатковою фінансовою допомогою штатів Збройним силам України вдасться перехопити наступальну ініціативу на фронті до кінця 24-го, початку 2025 року. Про це він сказав під час слухань в Конгресі в Комітеті Сенату з розвідки. Він зазначив, що, цитую, є реальна можливість закріпити стратегічний успіх України та стратегічні поразки для путінської Росії. На думку ЦРУ, з додатковою допомогою Україна зможе й надалі завдавати Росії втрат як на території тимчасово окупованого Криму, так і по Чорноморському флоту РФ. Натомість Бернс застеріг, що якщо Сполучені Штати Америки не затвердять фінансовий пакет допомоги Україні, то в 2024 році вона може втратити великі території, а світ побачить більше Авдіївок. Ймовірно, виклик директора ЦРУ в Конгрес з цього питання – це ще один елемент протистояння навколо пакету допомоги Україні.
Його свідчення – спроба схилити проголосувати за пакет тих в Конгресі, хто все ще чинить опір. Але сподіваємось, що його оцінки щодо можливості переломити хід війни і, головне, забезпечити стратегічну поразку Росії – це не абстракція, а реальні оцінки американських спецслужб. Директор ЦРУ все ж таки не мав би просто так кидатись такими словами. Поки у мене все по сьогоднішнім пекельним подіям за перебріком. Купуємо попкорн, спостерігаємо, що там на болотах, та допомагаємо нашій армії. Не забудьте, що в описі під цим відео реквізити підрозділу БПЛА, підтримуючи який ви теж можете підтримувати вибухові операції тільки по звільненню наших територій від російських окупантів. І нагадую, підпишіться на «Є питання», поставте вподобайку цьому відео і головне, бережіть себе. Побачимось!